Всім хай! Зараз у нас середина червня, і треба уважно контролювати наявність кліща в наших бджолосім'ях. Тож треба пильнувати за цим дуже-дуже уважно. Бо якщо зараз допустити закліщеність ваших бджолосімей, то ще на головному взятку бджоли попрацюють. Але ось вже на осінь, на очах ваші бджілки почнуть танути в вуликах і в зиму зайдуть слабкими сім'ями і можуть навіть не перезимувати. Тож треба пильнувати за цим дуже-дуже уважно. Третій день вже качаємо на стаціонарному точку мед з гірчиці і трохи липи. На контрольному принос був невеликий, загалом двадцять один кілограм принесли. Мед такий ніколи не куштувала, бо раніше ми на гірчицю ніколи не трапляли. Дуже він такий душистий, ароматний. Як на мене, він чрезмірно солодкий. Тепер буду знати, що мед з гірчиці один з найароматніших медів. Через пару днів ми докачаємо та поїдемо на кочовий точок. Будемо відкачувати там коріандр. Коріандр відцвів вже, в цілому задоволені. Що, як та скільки я вам покажу в наступних відео. Ще що хочу сказати вам, пильнуйте зараз дуже кліща. Цей спосіб перевірки на закліщеність ми використовуємо давно. Метод дієвий та актуальний в даний момент. Скажу вам наперед, на кочовому точку закліщеність показала в нас один відсоток. Будемо проводити там органічну обробку для профілактики. Як та чим ми це робимо, цю дану обробку, постараюсь не забути показати вам. Ми колись на початку нашого бджільництва дуже до цього відносились несерйозно, саме до кліща варроа, і не проводили обробітку, коли необхідно було, не контролювали цей показник закліщеності сімей і отримали були на кінці серпня червоне дно після обробки від кліща. У нас тоді було дуже багато обробок і все рівно кліщ сипався і сипався. В той рік у нас дуже погана була зимовка, якщо я Пам'ятаю, це був дві тисячі чотирнадцятий рік. З зими у нас тоді вийшло менше п'ятдесяти відсотків бджолосімей. Це дійсно було дуже така погана в нас історія. Тож з тих пір ми почали обробку посеред сезону наших бджолосімей. А саме як і чим я вже покажу вам в наступних відео. А зараз будемо ми з вами проводити тест на варроа закліщеність для того, щоб дізнатись, який стан наших бджолосімей на нашій пасіці. Даний метод, який я вам зараз покажу на перевірку закліщеності від варроа, по рекомендаційним нормам з Німецького інституту бджільництва міста Кірхайн. Для тесту на закліщеність наших бджолосімей спеціально купила ось такий тестер. Раніше використовувала звичайну скляну літрову баночку. Це не принципово використовувати саме тестер, це я просто для відео його купила. Як ви будете це проводити, це вже у кожного свої методи, але головне саме результат. Цей саме тестер можна використовувати як з рідиною, це спирт і вода, так і цукрова пудра. Я буду показувати вам саме за допомогою цукрової пудри. І так, поїхали працювати. Зараз я все відставлю. Все вам покажу, як треба по нормам, по правильному, по, по грамам вимірювати. Але скажу чесно, я вагами не користуюся для тесту. Я вже все роблю на око, я вже приловчилась. Все добре виходить, все добре показує. Так, зараз мені знімуть верхній корпус. Нам треба залізти до гніздового корпусу, до гнізда. Так, тож мені корпус зняли. Працюємо далі. Я вибрала для показу середню сім'ю, середньої сили сімейку на пасіці. Що нам треба зробити? Нам треба взяти рамку з бджолою із середини гнізда І струсити її. п'ятдесят грам треба відміряти, п'ятдесят грам бджоли. Зараз я дістану рамочку. Струшувати бджолу я буду на шпалерину. Можна на плівку, я чогось взяла саме шпалери. Це не суть важно. Так, середня рамочка, ось я її беру. Так, трошки вітер, треба зараз чимся його придавити. Так, і я струшую бджіл з однієї рамочки. Це повинно бути у нас п'ятдесят грам. п'ятдесят грам бджоли, приблизно чотириста. Зараз я відтарюю. Це забагато, сімдесят. Так, рамочку назад до сім'ї. Прикрию поки що дахом. Обов'язково треба передивитися рамку перед струшуванням, щоб у вас не попалася маточка. Маточку забирати не можна. Так, розлітайтесь. Так, тож у нас п'ятдесят грам бджілок ми зважили. Далі в нас треба цукрову пудру зважити. тридцять п'ять грам треба зважити цукрової пудри. тридцять п'ять грам по вазі пудру. Пудру треба брати дрібного помолу. У всіх магазинах вона є. Коштує вона дешево, вистачає надовго. Але майте на увазі, щоб пудра була сухою. Це дуже важливо. Так, тридцять п'ять грам цукрової пудри.
Є таке. Далі нашу цукрову пудру ми всипаємо до бджілок. Всипаємо до бджіл і на протязі трьох хвилин ми їх потрушуємо таким чином. Трусимо три хвилини. Зараз я нажму на паузу. Для вас це пройде секунда. Так, три хвилини у нас вже пройшло. Що ж ми робимо далі? Далі я беру ось цей внутрішній стаканчик з цього вароатеста, тестера. Відкриваю. Ось таким чином його встановлюю. Він дуже добре так встановлюється. І через сіто для борошна я витряхую нашу пудру, відокремлюючи бджілок від пудри. Ось таким чином це легко робиться. Дуже мені цей метод подобається, саме з цукровою пудрою. Всі бджілки залишаються живими, як в порівнянні з рідиною, як роблять. Це мене влаштовує. Так, все. Тепер можемо повернути наших бджілок назад до їхньої родини. Їх бджілки оближуть і все з ними буде гаразд. А ми з вами зараз подивимось, скільки кліща випало і чи він є взагалі. Не бачу я тут кліща жодного. Тобто це говорить про те, що наші бджолосім'ї не закліщені. Треба дуже уважно слідкувати в даний момент, в даний період року, щоб ваші бджолосім'ї не були в закліщеному стані, бо це дуже фатально буде впливати на подальшу зимівлю і життя вашої бджолородини.
Тож, якщо казати по відсоткам закліщеності, якщо на дану кількість бджоли, це п'ятдесят грам чотириста осіб, випадає у нас дванадцять кліщів, це вже вважається трьохвідсоткова закліщеність, це вже є дуже погано, треба приймати міри. Тобто, якщо повноцінна сім'я в нас на зараз, на піку розвитку займає п'ятдесят тисяч, шістдесят тисяч особин має, то в такій бджолородині до двох тисяч кліщів вже існує. І до кінця сезону, коли ми з вами надумаємо вже ставити пластини, кількість кліща багатократно збільшиться. Цього не можна допускати, бо роки дійсно бувають різними по закліщеності. Треба уважно слідкувати за здоров'ям ваших бджолосімей, і все у вас буде добре. Бджілки будуть працювати, приносити вам медок та інші радощі. Всім дякую за перегляд. Нехай ваші бджілки будуть здорові, без кліща. Так, я ще один вулик зробила, щоб перевірити закліщеність, бо ноль це мені не подобається. Ні, я це подобається, але щоб для себе, так сказати, на сто відсотків бути впевненим. Так, зараз ми перетрусимо з іншого вулика. Поки що не бачу жодного. Так, зараз я повертаю бджолу до вулика. Так, пересіюємо. Жодного кліща я не бачу, немає.
Тобто у нас пасіка на даний період, на даний сезон, вона не закліщена. Це є дуже добре, тому слідкуйте за вашими бджолосім'ями, за закліщеністю. Зараз це дуже важливий момент. То, що можна сказати, зробити які висновки? У нас дві сім'ї і жодного кліща ми не побачили, не випало. Тобто сім'ї у нас не закліщені. Ось що значить комплексний підход в боротьбі з кліщем варроа і своєвчасний на нашій пасіці. Все, всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.